Добрий день, любі діти і шановні дорослі! На сьогоднішнє заняття з розвитку мовлення до нас завітав ось такий ведмедик Мишко. Пригадуєте з минулого заняття? Мишко по лісу пішов, Мишко малину знайшов. Він до нас завітав, тому що він вперше почув про дитячий садок і хоче більше про нього дізнатися. Він не знає, що це таке і для чого дитячий садок. А ми йому сьогодні в цьому допоможемо. Подивіться, будь ласка, на картину. Ось це дитячий садок із подвір'ям. На ньому ми бачимо споруду дитячого садка, діток, яких вивела вихователька на вулицю погратися. І ось бачимо бабусю, яка привела свого онука до дитячого садка. Отак і вас колись мами приведуть до дитячого садка до нашого. Ви тут будете навчатися, гратися, розважатися. А ввечері потім вони вас будуть знову забирати додому. Я вам хочу показати наш дитячий садок, наші групові кімнати. Будь ласка, перегляньте разом із ведмедиком. Спершу, діти, коли ви приходите до дитячого садка, ви заходите у вітальню. Її ще називають роздягальня, тому що у ній дітки роздягаються або переодягаються в інший одяг. Ось яка вона в нас. Подивіться, тут багато дитячих шаф. У кожної дитини є своя шафа. Давайте повторимо, як називається ця кімната. Це роздягальня. Скажіть ще раз. Роздягальня.
Діти, знайомимось з наступною кімнатою. Ця кімната називається ігрова. В ній дітки граються, проводять заняття, розважаються. В ній великі вікна, на вікнах стоять квіти. В цій кімнаті є столи для дітей і багато стільчиків. І, звичайно ж, дуже багато в цій кімнаті різноманітних ігор та іграшок. Тому вона так і зветься ігрова кімната. Давайте повторимо разом. Ігрова кімната. Наступна кімната – це спальня. Дітки в ній відпочивають, сплять, набираються сили. В цій кімнаті дуже багато ліжечок, тому що в кожної дитини повинно бути своє ліжко. На ліжках є простирадла, півковдри, подушки. Спальня світла, затишна і простора. Давайте повторимо, як називається ця кімната. Це спальня. Давайте скажемо ще раз. Це спальня. Ну що, діти, сподобалось вам у нашому дитячому садочку? Ведмедикові також сподобалося. Але щоб краще він запам'ятав, як називаються кімнати, давайте ще раз їх назвемо. Кімната, де багато шаф, називається роздягальня. Кімната, де дітки граються або проводять заняття з вихователем, називається ігрова кімната.
Кімната, де багато ліжечок, називається спальня. Все запам'ятали? А тепер я запрошую вас намалювати на пам'ять ведмедикові малюночок. Так як він з нами сьогодні був в подорожі по дитячому садочку, ми подаруємо йому його портрет. Ми намалюємо медведика, іграшку. Для того, щоб намалювати медведика, нам знадобляться фарби коричневого кольору, аркуш паперу, пензлик, склянка з водою і серветка може знадобитися. То що, приступаємо? Для того, щоб почати малювати, нам треба вмочити пензлик у водичку, легенько віджати від стінку стаканчика і набираємо коричневу фарбу. Потім малюємо посередині аркуша, малюємо овал. Ще трошки водички треба. Знову набираємо фарби і замальовуємо цей овал. Діти, це буде тулуб ведмедика. Ось так. Це буде тулуб ведмедика. Набираємо ще фарби і малюємо вгорі біля тулуба кружечок. Це буде голова ведмедика. Замальовуємо і малюємо маленькі вушка. Їх два у ведмедика.
Знову набираємо фарби. Біля голови, там де шия, з одного боку малюємо невеличкий овал і з іншого боку невеличкий овал. Замалювали. Це передні лапи ведмедика. Знову трішки вмочаємо водичку пензлик і знову набираємо коричневу фарбу. Внизу тулуба малюємо одну лапку і другу лапу. Вони також у вигляді овалів. Замальовуємо. Ось таким чином у нас майже вийшов ведмедик. Іграшка ведмедик. Нам треба помити пензлик. Гарненько вимиваємо, віджати об стінку стаканчика і набрати чорної фарби. Набрали. Ми намалюємо ведмедикові оченята. Одне око, друге око і носик. Поставимо ось таку цяточку. Можемо зробити ще й ротик. Це така тоненька лінія під носиком. Наш ведмедик посміхається. Знову миємо пензлик і покажемо, що ведмедик, він же не літає в нас в повітрі, правильно? А що ходить по землі. Тому я візьму, у мене є сіра фарба, Сіра фарба, ось вона. І намалюю біля лапок ведмедика полоси зліва вправо. Ось так. Щоб показати, що ведмедик стоїть на землі. Ось такий ведмедик у нас вийшов. Намалюйте, будь ласка, спробуйте намалювати, малята, і ви.
Ну що, діти, сподобалось вам сьогоднішнє заняття? А я хочу зараз просто його пригадати, як ми з вами подорожували по дитячому садку, називали його кімнати. І потім на згадку про цю подорож ведмедикові подарували малюнок, іграшку ведмедик. До нових зустрічей, до побачення, говорю, говорю я вам і ведмедик. Бувайте, малята!